Січень тисяча дев'ятсот двадцять першого року. Марківка. Ця ніч мала стати звичайною, спокійною, родинною, наповненою затишком, як сотні інших. Але доля вже приготувала свій фатальний удар. Цього вечора в хату завітав чоловік. Він представився агентом Ч К. Гість попросив притулку, а втомлені господарі, зберігаючи традиційну українську гостинність, дали йому вечерю і ліжко для ночівлі. Ніхто не здогадувався, що цей чоловік – втілення смерті. У його кишені вже був заряджений револьвер, а в голові холоднокровний план. Усе виглядало мирно, але серед цієї тиші смерть вже крокувала до дверей. Настав світанок. Останні хвилини життя. Син хозяїна, іще не підозрюючи нічого, готується до нового дня. Його думки, мабуть, були про музику, про майбутнє, але майбутнього вже не буде. Холодний постріл пролунав уранці. Одна куля забрала життя генія, чиї твори звучатимуть ще сотні років. Після вбивства вбивця почав шукати гроші в домі, залишаючи родину Миколи Леонтовича в жаху. Микола Леонтович – це ім'я, яке уособлює українську музику на світовій арені. Його «Щедрик» став символом Різдва не лише в Україні, а й у багатьох країнах світу. Але за геніальними творами стоїть драматична історія талановитого композитора, життя якого трагічно обірвалося. Микола Леонтович народився тринадцятого грудня тисяча вісімсот сімдесят сьомого року в селі Монастирок на Поділлі, тепер Вінницька область, у сім'ї священника Дмитра Леонтовича. Родина була музичною. Батько грав на кількох інструментах, а мати співала народні пісні. Саме в цій атмосфері Микола змалку долучився до музики, почавши грати на скрипці та фортепіано. У дитинстві він захоплювався народними мелодіями, які чув від місцевих селян. Це стало його першими уроками гармонії та натхненням для майбутньої творчості. Після закінчення духовного училища в Шаргороді Микола вступив до Подільської духовної семінарії. Але музика завжди була його пристрастю. Там він почав писати аранжування народних пісень для хору, розвиваючи свій унікальний стиль. Пізніше він продовжив навчання в Київському музично-драматичному інституті, де удосконалював майстерність гармонії та композиції. Його новаторські підходи до обробки народних пісень одразу привернули увагу. «Щедрик» – це твір, який об'єднує давню українську народну мелодію та геній Миколи Леонтовича.
Його обробка цієї пісні стала не лише музичним шедевром, а й однією з найвідоміших композицій у світі. Основою для Щедрика стала давня щедрівка, що виконувалась напередодні Нового року за юліанським календарем. У тексті згадується приліт ластівки, яка приносить звістку про добрий врожай і щастя. Цей мотив сягає до християнських часів, коли святкування Нового року супроводжувалося ритуалами, що мали забезпечити добробут у майбутньому. Микола Леонтович взявся за обробку цієї щедрівки ще на початку двадцятого століття. Першу редакцію він створив у тисяча дев'ятсот першому році, але був нею незадоволений. У наступні роки композитор постійно працював над удосконаленням твору, шукаючи ідеальну гармонію, яка б передала красу народної мелодії. Загалом було п'ять редакцій Щедрика, останні з яких з'явилися незадовго до його трагічної смерті. Особливість обробки Леонтовича полягала у створенні складного хорового багатоголосся. Він створив унікальні гармонійні прийоми, які дозволили розкрити красу щедрівки в повному світлі. Цей підхід був новаторським для того часу. Прем'єра Щедрика відбулася у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році в Києві. Його виконав хор Київського університету під керівництвом Олександра Кошиця. Твір одразу привернув увагу слухачів своїм чарівним звучанням та незвичною мелодійністю. Олександр Кошиць, який пізніше став керівником Української республіканської капели, взяв Щедрика в репертуар для гастролей за кордоном. Пісня швидко здобула популярність у Європі, а згодом і в Америці. У тисяча дев'ятсот двадцять першому році капела Кошиця виконала Щедрика у Нью-Йорку. Пісня настільки вразила американську аудиторію, що місцеві композитори вирішили адаптувати її для англомовних слухачів. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році диригент і композитор українського походження Пітер Вільховський написав англійський текст, який починався словами «Hark how your bells». Так Щедрик став відомий у світі як Carol of the Bells. Сьогодні Щедрик звучить у фільмах, рекламах, на концертах і в кожному куточку світу як символ Різдва. Ця композиція – унікальний приклад того, як українська народна пісня, оброблена геніальним композитором, стала частиною світової культурної спадщини. Микола Леонтович завдяки Щедрику зумів не лише зберегти українські традиції, але й подарувати їх світу у найкращому звучанні. Його невтомна праця над твором показує, що геніальність часто народжується в деталях і наполегливості. Історія вбивства Миколи Леонтовича залишається однією з найтрагічніших сторінок української культури. Життя видатного композитора обірвалося у січні тисяча дев'ятсот двадцять першого року коли йому було лише сорок три роки. Обставини цієї події пов'язані з бурхливими та небезпечними часами громадянської війни, окупації та встановлення радянської влади. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот двадцять першого року Микола Леонтович перебував у будинку свого батька в селі Марківка на Вінниччині. Це був час хаосу, коли місцеві села потерпали від грабіжників, більшовицьких загонів і каральних операцій. Того вечора до будинку завітав чоловік, який назвався Афанасієм Грищенко. Він представився працівником Ч К радянської спецслужби та попросив ночівлю. Леонтович, як доброзичлива людина, прийняв його вдома. Наступного ранку, двадцять третього січня, поки всі спали, Грищенко хладнокровно застрелив композитора пострілом у груди. Він також намагався пограбувати дім. Під час вбивства Миколи Леонтовича у будинку перебували члени його родини. За свідченням очевидців, у хаті були батько композитора Дмитро Леонтович, мати Марія Яківна та сестра Олена. Всі вони стали свідками трагедії. Сучасні дослідники вважають, що це було не просто звичайне пограбування. Є серйозні підстави думати, що вбивство Миколи Леонтовича мало політичне підґрунтя. Перше. Патріотична діяльність композитора. Леонтович активно підтримував ідею української незалежності. Його творчість, зокрема обробка народних пісень, стала частиною культурного відродження України, що не відповідало цілям більшовиків. Друге. Зв'язок з Українською Народною Республікою. Відомо, що Леонтович співпрацював з діячами У Ен Ер, а його Щедрик пропагував українську культуру за кордоном через гастролі капели Олександра Кошиця. Третє. Афанасій Грищенко був агентом Ч К. Історичні документи підтверджують, що Грищенко входив до складу радянських каральних структур, які проводили зачистки серед інтелігенції та священиків, часто звинувачуючи їх у контрреволюційній діяльності. Смерть Леонтовича викликала шок і скорботу в колах української інтелігенції. Його загибель стала символом тих репресій, які зазнали діячі культури в перші роки радянської влади. Однак у радянській історіографії ця трагедія замовчувалася. Про самих виконавців злочину не згадували. Микола Леонтович, якому доля відвела лише сорок три роки, залишив по собі величезний культурний спадок, що й досі надихає мільйони людей по всьому світу. Його творчість – це унікальний симбіоз народних традицій і музичної інновації. У понад ста його творах оживають українські мелодії, від обробок народних пісень, таких як «Щедрик», «Козака несуть», «Дударик», до хорових композицій на слова українських поетів, серед яких «Льодолом» і «Літні тони». Леонтовича недарма називають Бахом хорової музики, адже його твори стали справжнім скарбом світової культури. Найвідомішим шедевром Леонтовича є «Щедрик» – обробка прадавньої слов'янської щедрівки, якій композитор подарував нове життя. Цей твір, вперше виконаний у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році в Києві завдяки хору Олександра Кошиця, вже понад сто років мандрує світом, отримавши міжнародне визнання як Carol of the Bells. Сьогодні Щедрик звучить у тисячох виконань, від класичних хорів, сучасних рок-обробок, став символом Різдва для багатьох країн. Життя Леонтовича було сповнено не лише творчих досягнень, а й драматичних моментів. Він був людиною сором'язливою, але вимогливою у мистецтві, здатною як жартувати, так і стукнути кулаком по столу, коли це було потрібно. За своїм характером він поєднував чутливість до краси народної музики і неймовірну вимогливість до деталей. Його трагічна смерть залишається загадкою, але музика Леонтовича живе, продовжуючи об'єднувати людей. Сьогодні Леонтовича пам'ятають і вшановують. На його честь названо вулиці, музичні заклади. У Вінницькій області створено музей. Його творчість стала містичним тотемом української культури, що вічно звучить у творах, які варто почути кожному, від Щедрика до Козака несуть і Отче наш. Постать Миколи Леонтовича символізує не лише геній української музики, але й незламність духу, який пережив час і кордони.